Сьогодні знову в мене рубрика «Ремонтні моменти», давно вже не було. Скажімо так, і я вам покажу, як робити зачистку швидку ось таких налічників і коробочки отакої. А в чому проблема? Була знята фарба за допомогою фена і залишається ось такий клей. Тобто його потрібно або вручну зачищати, але є більш, скажімо так, прикольний спосіб. За допомогою болгарки, насадочки. І зараз я вам покажу, як це відбувається. От в мене є відповідна болгарочка. Є от така насадка, яка накручується просто на болгарку. І от такі ліпучки, які чіпляються на отаку ліпуху. То купуєте ось такий ліпукін, скажімо так, необхідної шероховатості. І можна робити наступне. Показую як. І показую, що зробити. Оце я вже почистив. Тут вже видно зачищено, так? А було воно ось таке. Ну і приблизно роботу зараз я вам покажу, як це робиться в принципі. Показую. І так, є болгарочка, і яким чином це робиться. Тобто круг я вже почепив. От єдине, що враховуйте, що не тільки круги у вас будуть з розходниками, а й, можливо, сама насадка. Бачите, у мене вже після там декількох, скажімо так, зачисток, просто пластик цей тріскається. Тому купуйте або більш, ну, таку якусь більш круту, більш довговічну насадку, от, або використовуйте таку, як я. Показую, як це відбувається. Вмикаємо і працюємо. Якось так. І подивіться, як виходить. Достатньо прикольно, рівненько. Під фарбування підійде. Все. Всім дякую за увагу, а я продовжую працювати.